Привіт! Сьогодні ми з вами будемо виконувати з'єднувальний білизняний шов у замок. Використовують його під час виготовлення білизни, виробів із джинсової тканини. Відстань між строчками 0,4-0,7 см. Від підігнутого краю до строчки 0,1-0,2 см. Ширина шва з боку верхньої деталі повинна дорівнювати ширині шва з боку нижньої. Беремо дві деталі та запрасовуємо їх. Беремо деталі та вкладаємо один зріз в інший. Тепер будемо прокладати строчку по одній стороні та другій, закріплюючи зрізи. Не забуваємо про закріпки. Перепрасовуємо.
Ось лицьова сторона та виворітня. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.